В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Читаючи Святе Писання, ми чуємо деколи такі речі незрозумілі і важкі для трактування. Зокрема, сьогодні ми чули, як Христос каже, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічнім. Чому саме не проститься? Невже тут якась є така небезпека, коли людина десь раптом якось одноразово щось таке сказала, і от вже ніколи в житті, скільки людина не каялася, не простила, не просила прощення, а тут раптом Святий Дух скаже: ні, я тобі не прощаю, бо ти от колись десь там таке вчинив. Насправді Христос тут говорить про речі, про стан душі, в який людина може увійти через постійний гріх, через постійне перебування в грісі. Тоді, коли людина противиться Божій правді, бунтується, оправдовує свій гріх, хизується своїм гріхом, що до інших до гріха також схиляє. Отут саме про цю проблему Христос говорить. Тому що саме Христос, заснувавши свою церкву на апостолах і у день П'ятидесятниці, коли з неба зійшов Дух Святий на святих апостолів і на багатьох інших, які в молитві разом з апостолами перебували, це був останній такий акт довершення формування церкви, церкви Божої. І від того часу і дотепер церква сповнена Духом Святим і ним керується. І саме завдяки благодаті Духа Святого церква має дар непомильності у трактуванні Божого Слова, має дар непомильності у справах віри і моралі, не у справах політичних чи економічних, не в справах історичних чи географічних, а у справах саме віри і моралі, і у трактуванні Божого Слова. Бо як апостол Павло нас застерігає, значить, і в той час ще були такі люди, які перекручують Писання на власну погибель. Це, власне, також щось дуже подібне до богохульства, яке можна трактувати як гріх проти Духа Святого, проти Святого Духа, коли людина, начебто опираючись на Боже Слово, але все це трактує зовсім по-інакшому, зовсім по-своєму. Немає права людина приватно чи якесь окреме коло людей приватно собі щось придумувати і трактувати щось по-своєму, викручуючи Боже Слово, фальшуючи його чи по-своєму трактуючи значення Божих заповідей, чи всього Євангелія і взагалі загалом Божого Слова в цілому. Це має право стверджувати тільки церква. Врешті-решт і канон Святого Письма, як канон книг Старого Завіту, так само і канон книг Нового Завіту, чи це чотири Євангелії, чи це послання апостолів, чи діяння апостолів, чи книга Откровення. Всі ці книги церква апробувала і визначила, що саме вони є вповні Богом натхнені, і вони є дійсно Божим Словом, але саме у світлі трактування церкви. Таких різних священних писань є ще дуже багато. І часом ми в сьогоднішній час можемо зустріти, що десь там в таємних сховищах Ватикану ще сховано якесь Євангеліє, чи Євангеліє від Юди, чи інше, чи Євангеліє Якова. Ми розуміємо, що це також священні писання, але церква, провівши дослідження і експертизу, а найголовніше під натхненням Духа Святого, саме таке рішення прийняла, що там у тих Євангеліях є багато доброго і побожного, але там ще багато доданого людиною, дуже багато людського, тому вони і не увійшли у канон священного Писання, яке ми маємо у такій величавій Божій книзі, яку називаємо Біблія або Святе Письмо. І саме тут Христос каже, що от хто вирече хулу проти Духа Святого, той, хто буде противитися цим речам, він буде десь знову по-своєму викручувати, спотворюючи моральність людини, викручувати значення тих чи інших слів Священного Писання, оправдовуючи ті чи інші гріхи, чи це якісь гріхи єретичні, чи це гріхи содомські, які, на жаль, в сьогоднішній день мають велике поширення по світу. Насправді ніякий такий гріх не може бути оправданий. Така людина може бути оправдана тільки тоді, коли вона буде каятися, оплакувати свої гріхи, коли буде просити прощення в Бога. Простити, тоді Бог простить. Коли буде просити у Бога розуміння, Бог безумовно дасть. Тільки Бог не може дати людині, котра зухвала, котра кидає виклик церкві, Богові, котра в центрі життя ставить своє «я». Гордим Бог противиться, покірним дає благодать. Слава Ісусу Христу!